Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні я подумав, знову я вам покажу, продемонструю касетку, яку, ну, скоріш за все, мало хто за своє життя бачив. Вона і для мене нова, хоча в мене вже давно в колекції, але просто ще руки не доходили продемонструвати. Бачите, тут вистачає, що вам демонструвати. От. Але сьогодні я перейду ось до цієї стічки. Бачите, тут ще і тут. І я вирішив от саме ось цю касетку вам показати. Бачите, такі невеличкі, такі спойлери, ви поки не розумієте, що це таке. Але касета чудова, як на мене, і вона дуже рідкісна. Ось цю касетку ми сьогодні будемо розглядати. Так що, друзі, переходимо за звичний нам килимочок і ми починаємо її розглядати. Я її, мабуть, ще навіть розберу. І ми її потім калібранемо, запишемо. Ну, якщо відкалібрується, то все тоді будемо продовжувати. Так що розпочинаємо. А, ні. А поки ми не розпочали, попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, коментарики для просування. Вам це ж нічого не стоїть, так? А мені приємно. А тепер давайте розпочинати. Так, друзі, бачите, перед вами ось така корона. Не пиво, звісно, мексиканське, але корона. Прикольна касета і кольори такі цікаві. Ну і давайте тоді все, як то кажуть, по черзі. Так, трішечки ось так от відсунемося і починаємо. Касетку в сторону, поліграфку в сторону. Класичний бокс цієї касети 70-х років. До речі, і касета 79-й рік. Трішки чимось от нагадує бокс 70-х від TDK. Дуже схоже. Можливо, цей бокс і не рідний. Як то кажуть, історія замовчує. Made in Japan, ну, ніби все в TDK. Хоча у TDK нібито тут, праворуч, да, відбиточок. Ну, історія все це замовчує. От. Трішечки отаке потерте, але, слухайте, 79-й рік. І, можливо, звідти, от я для себе такі шпаргалочки роблю, бачите, 79-й. Ось. Так що це початок. І ось такий у нас, ось така поліграфка. З доволі плотно паперу. І прикольні кольори вибрані. Срібляста і помаранчева. Помаранчево-жовта. Десь ось так от воно. Так. Дуже мало всяких написів. Ну, бачите, супер low noise, супер низький шум. Так, сам логотип Корона. Я не пам'ятаю, що тут ще було таке прописано, але якісь такі хвалебні оди. Так, ну тарець дуже скромно, але яскраво. Жовтенька, чорними літерами Корона C60. Більше нічого. Ось тут, на цій стороні, сріблястий фон. Посередині, ось тут, тут написана адреса виробника. Я все шукав, хто ж це міг виробляти цю касету, і, чесно кажучи, я ось ніяк не можу знайти. Можливо, ви мені допоможете, і хтось щось впізнає або краще знає за цей бренд. Ось, навіть штучний інтелект я підв'язав, і він мені сказав, що частково щось схоже на TDK, а щось схоже на від Maxell. Але я так порівняв зі своїми касетками TDK і Maxell, ну, не дуже. Тобто, скоріш за все, він взяв за основу стилістику печаті. Ми зараз до неї дійдемо. Тут прописано, що це Корона B. Ось тут на японському мову написано Корона і в кінці B. Ось, тобто модель повна називається Корона B. Що таке B? Штучний інтелект мені ніяк це не розповів. Він каже, можливо, ця якась там серія. Якщо серія, значить корон була не одна. Ну, будемо вважати, що Корона B і всього-навсього. І тут гарантійка, якщо, як то кажуть, по причині виробництва якийсь брак знайдеться, ми вам замінимо касету, але це мало ймовірно. Ось так от. Як завжди, японці хвалять свій товар, і вони в якості дуже впевнені в своєму виробництві. Ну так, і внутрішня сторона виглядає ось так. Багато місця для трек-ліста, і бачите, тут уже японець щось собі писав. Ну, перекладати я не став, що він тут записував. Все одно буде стиратися. Тобто, якщо вона відкалібрується і нормально буде писатися, вона заміниться. Тому що тут деколи такі бувають пісняки японською, то не дуже, як то кажуть. Ось. Так що ось це ось така поліграфія.
З хорошого папіру, до речі, з хорошого, да. Плотний папір. Виглядає ось так от яскраво. І сама касета виглядає не дуже яскраво, як сам бокс. От добавте сюди трішечки фарби жовтенької, і було б вже якось яскравіше. Чому, значить, штучний інтелект сказав, що йому нагадує TDK? Ну, він подивився на стиль формовки самої касети, йому це нагадало TDK. Ну, з таким віконечком, я не пам'ятаю, щоб TDK були саме з таким віконечком, з такою шкалою. Трішечки там все інакше. А чому Maxell? Йому, бачите, показалося, що оці от смужки, отак от, така зебра невеличка, йому нагадало про Maxell. Ну, він має свою думку, а ми маємо свою. Щось беремо до уваги, щось фільтруємо і додумаємо далі вже самі. Буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цієї касети і що нагадує саме. Бачите, є в куточку відбиток Japan. Тобто касета все ж таки Японія. Там і вказується адреса японського виробництва, підприємства. Ось. Добре, що касета розборна. Тому ми сьогодні розберемо. Просто цікаво, що заглянути, а що ж там внутрі. Ну, можна би і через корпус, звісно, подивитися, але все одно заважають ось ці прокладки. Заважають прокладочки. Так що давайте, друзі, я вже заготовився інструментом і почнемо розбирати. Так, для вас це буде мить, а я ставлю на паузу. Друзі, касету розібрав. І зараз будемо заглядати. Так. Є якийсь номерочок. Бачите, ну це номер виробництва ST21, що вказано, бачите, ось тут. ST21. Ось це дуже важко, як то кажуть, розшифрувати ці. Ну, це, скоріш за все, номер партії виробництва. Але, бачите, формовочка така непогана. Так, фокус десь втрачається.
Формовка непогана. Є ось така графітна прокладочка графітна. Доволі часто такі ми бачимо в корейських касетах по типу SNC. І, до речі, в TDK теж такі трапляються. Так що все можливо. Можливо, тут є якийсь певний слід від TDK. Так. Ага. А ось тут теж цікавий ближче тако. Дуже сильно нагадує катки. Вони ж наби. Нагадують від Sony, до речі. От ЄФ-ки. Нагадують. Давайте я дістану Соньку і ми порівняємо. Дістав я, друзі, Sony. І бачите, в Sony ось так приблизно дуже схоже наби. Десь, але ні, ну трішечки певна схожість якась є. Тут, бачите, такий отвір більш такий плавний, не на замку. А тут, скажімо так, не дуже плавний, з тупенькими такими закінченнями. Але, бачите, два отвора на замку і там, і там. Ну, якісь певні схожості можуть бути, тому що, ну, виробники між собою, що зрозуміло, там дуже рідко, коли там сильно відрізняються, тому що, ну, тому що що там колесо придумано давно. Далі, ну, оськи, бачите, оськи звичайні пластикові. Все вращається доволі м'ягенько. І екранчик, та, в принципі, екран немає чого порівнювати. Він в більшості касетах саме такий. От в TDK то точно він такий. От. Подушечка, як в ранніх TDK, там деколи ще не були такі роздвоєні, а були звичайнісінькі. Ну, тобто тут важко що порівнювати. Бачите, тут трішечки нагадує Sony, трішечки в TDK нагадує. Тобто якась така солянка вийшла. Ну що, друзі, я поки зберу, і для вас знову буде лише мить. Касета зібрана. Для вас це було дуже швиденько. Раз і раз. Все. Так, ну що ж.
Віримо, це Japan, однозначно. Ну і тепер саме цікаве лишилося, да? Давайте підемо, спробуємо. Так, захист є на місці, тобто нічого підклеїти не треба. Немає серійних номерів, тому що касети, скажімо так, не настільки глобальні. От, тому на них можливо, і тим більше це 70-ті, кінець 70-х років, могли і не робити. І на маловідомих теж доволі часто не ставили серійних номерів. Ну що ж, друзі, давайте будемо калібрувати її. Так, ми біля деки. Значить, у нас на калібровці Корона C60, 79 рік. Пробуємо на перемотку. Ну, доволі, доволі плавно, нормально. Місцями проривається, там щось дзик-дзик. Ну, це, як то кажуть, спишемо все це на вік. Калібровка. Понеслось. О, то у нас признаки життя ще є. Біос нам трішечки треба підняти. Так, а рівень опустити. Ні. Так. Ось так. Так. О! Дивіться, як чотенько. Ага. А будете? 79 рік, друзі. Непогано, непогано. Навіть не прийшло, як то кажуть, користуватися калібровкою еквалайзеру. Змогли. Змогли. Навіть до мінус 20 біас до кінця не накручувався. Це вже добрий показник. І практично рівень так і в середньому положенні лишився там буквально трішечки ліворуч. Ну, це чудовий показник, я б сказав би, для такого віку касети. Ось. Ну що, пишемо. Раз калібранулось, значить і пишемо. Запис. Запис пішов.
Друзі, що я вам скажу? Чудова касета. Як на такого пенсіонера, доволі непоганий результат. Скажімо так, ну, домахатися, звісно, є до чого, можливо, але в цілому касета чудова. Доволі непоганий результат, я би сказав. Касета чудова. Так, давайте ще стрічку вам покажу.
Вона, я вам скажу, як на 79-й рік, в гарному стані. Можливо, вона і пишеться непогано, тому що її, скоріше за все, не так зайорзали. Навіть є такий, бачите, легенький глянець. Не самий такий, звісно, ідеал, але... А ну, давайте я ще ближче її підтягну. Так, от цікаво, да? Ну, таке враження, що от є нібито сліди використання, але вони настільки якісь мінімальні, її дійсно, мабуть, не дуже то й ганяли. Дійсно, не дуже ганяли. Тому, друзі, вона так і зберіглася в чудовому стані. Тому і пишеться. Тому і пишеться. Темно-коричневий колір такий, ну, темний шоколад, я б сказав. Виглядає непогано. Ну, так, і навіть по самій касеті видно, що не дуже то вона там ходила по ЛПМах. Не дуже. Так що, в принципі, от в такому чудовому стані, як то кажуть, дісталась в свій час мені ось ця касета «Корона». Чому я і радий. Цікаво завжди знайти якусь таку незрозумілу, маловідому касету. Це, звісно, прикольно. Ось. Клас. Корона. Чудова касета. Вона вартує того, щоб опинилась у вашій колекції. Хто з вас колекціонує, друзі, можете шукати. Головне, щоб вона була, як то кажуть, щоб її зберігали нормально. Мені, по всій відомості, так от попалося в гарному збереженні. Ну, вона і виглядає сама по собі, як на 79-й рік, вона чудова. І калібрується, і пишеться. Да, без трішечки було накрутити. Але благо, що не прийшлось навіть до опору її накручувати. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Щоб вам це не було, там, як то кажуть, затягнуто. Однієї касетки нам сьогодні вистачило. Що я хотів донести? Хотів просто показати вам наступну маловідому касету. Хтось, можливо, і знає її, але в більшості випадків мало хто знає про існування такої корони. Ось так, друзі. Ставте вподобайки, не полінуйтеся, натисніть пальчиком, напишіть коментарик. Мені буде приємно почитати, ну і ви будете допомагати просувати мій канал. На цьому, друзі, все. До наступних зустрічей і слава Україні!